Позашляховики, буси з Америки і усієї Європи пригнані, відремонтовані та готові до відправки на фронт. Перед стартом останні приготування, і колона рушає. Стартує колона. Тут автомобілі ремонтували, привели їх до ладу, і тепер вони готові виконувати бойові завдання. Олександр за кермом позашляховика. Він серед волонтерів, які називають себе невтомними їжаками. У нього своя зона відповідальності.
В їжаках працюю більш, складаємо дрони. Я по дронах.
Але за потреби береться і за кермо. На цей раз на фронт автівки не везе, а от у липні цього року допомагав. Дорога займає близько 18 годин.
За Харків ми тоді заїхали, і ми першу партію, коли вже віддали частину автомобілів, то ми вже повернулися додому.
Перед дорогою усі зупиняються на центральній площі задля спільної молитви. Тут двомісячну роботу невтомних їжаків видно найкраще. Понад 20 автівок.
Автомобілі збиралися, можна сказати, по всьому світу практично. Автомобілі приїхали з Великобританії, з Фінляндії, з Литви, з Іспанії.
На цей автомобіль кошти збирала уся українська діаспора міста Детройт, Америка. Із американського Детройта на український фронт нищити ворога. Запитів від військових, розповідає Андрій Усач, дуже багато, але намагаються відгукуватися на усі, адже розуміють важливість і розхідність техніки на передку. Він і сам не щуток знає, що таке війна. У 2014 році, відразу після Майдану, пішов боронити країну. Воював на Луганщині, зокрема обороняв тамтешній аеропорт. Отримав важке поранення і дивом вижив. З 2022 року взявся активно волонтерити.
Чому я цим займаюся? Тому що фізичний стан здоров'я не дозволяє продовжити те, що я почав у 2014 році. І як би там не звучало, воно правильно, неправильно, але допомагаючи комусь, ти все-таки насамперед також частково допомагаєш собі.
У процесі пошуку та логістики задіяні люди по усьому світу. По автівку доводиться їхати за кордон, везти в Україну і передавати в руки механіків, адже усі автомобілі вживані і подекуди у непридатному стані.
Багато людей по всім СТО машини розподіляються, хтось на дому робить, хтось своїми силами, хтось допомагає, хтось фінансами допомагає. Це дуже велика, тяжка колективна робота, яка вимагає дуже багато зусиль і терпіння.
Повернувши автомобілі до життя, їх фарбують і знову волонтери сідають за кермо. Перед цим обов'язкова молитва, а далі дорога на фронт. Там на таку допомогу чекають завжди із нетерпінням. Від початку 2022 року у такий спосіб невтомні їжаки передали військовим уже понад 250 автівок. Кошти просять у небайдужих, збирають на благодійних заходах та завжди раді будь-якій допомозі. Адже кожна гривня і кожне зусилля робить нас на крок ближчими до перемоги. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.